І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Макс на шістдесят Т П LEWANDOWSKIEGO. Карта Копальні. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, чому я наголошую зустрічний бій? Тому що е, я вам таку цікаву та чудову історію, можливо, навіть корисно розповім. Е, Коли зустрічний бій, то я завжди їду до бази, ближче до бази, або зразу ж їду та бази, якщо я саме з верхнього респу е, з'являюся. Чому? Тому що якщо е, суперники поїдуть, ось бачимо, що там і на воду поїхали, по центру, починають грати як стандартний бій, то в тебе є великий шанс, е, якщо вони не, багато їх не поїде на захоплення, е, захопити базу зразу ж, і в тебе є великий шанс, якщо вони навіть поїдуть багато на захоплення бази, то ти їх там перехлопушиш. Так? Чудовий план, чудовий та цікавий. Я думаю, що користуйтеся, якщо, <laughs> якщо що. Так, ну а ми на Мастодонті, на такому велетні польському, на, е, так скажемо, суперважковаговику, так, який, ну, дійсно нахлопушує, бачили нахлопушені бої на різних картах, на промзоні бачили, де ми ще їх бачили? Ну, щось мені на промзоні запам'яталося, так? <laughs> Ну, добре, побачимо на копальнях. Підходиться нам карта, в принципі, підходить. Поїхав туди, куди потрібно. Я не знаю, ну, поки що не підтримують е, братіші сокомандовці, так? Щоб базу тут вихлопушити. Я думаю, що треба підтримати. Ось уже там чотириста тридцятий поїхав. Е, у нас проблема, що гірку ми втратили. Так? І, і вже там, якщо ставати на захоплення, не зашкіритися за будинками, то з гірки будуть перехлопушувати. Це небезпечно. Так? Там на захопленні Фош, по-моєму, стоїть. Лише один, там більш нікого немає. Ну, гірку вони захопили, та й захопили. А що далі? Їм треба підсвітити петехи. Петехи там так стоять, зашкірили, що їх важко буде пересвітити. Вода там незрозуміла, об'єкт два сім сім поїхав сам один. Продавлювати воду, там дві стежки проти нього. Те, що щось не, незрозуміло, но може в нього там є якийсь план на бій, і він, в принципі, цей план у нього спрацює. <laughs> Так? А тут С Т Р В стояв, ось чому не під'їжджали. Теж імбо позішн, ви пам'ятаєте, я колись, теж в мене ж є ще один аккаунт, який я там з нуля прокачую е, танки, так, то я не пам'ятаю, на якому танку, але я там став на ту імбо позішн, ох, я там нахлопушив, ну просто шикарно. По нам чомусь не стріляє артилерія, а наш герой тут зараз самий небезпечний. Можливо, поки що сюди воно не закидує. Та ні, повинна закидувати. Хоча б заважати, правда? І у нас така тепер тут дуельна дуель буде з Фошом. І у нас буде дуельна дуель з ес те ер ве. Ну, ес те ер ве там братіші повинні прихлопушити. На воду нас вже намагалися. Ну, дивіться, нам зараз що треба? Треба, щоб Леопард, напевне, П Т А е, від'їжджав вже ближче до нашого респу і тут вже вибивати. Хоча це не точно, якщо він зараз покине фланг, то нам тоді в тили заїдуть. три три зараз по бою, все, в принципі, чудово, просадки по ХП нема. Наші братіші підтягнулися, Бачат під'їхав і під'їхав чотириста тридцятий. І Фоша, я думаю, вони вже тут виб'ють. Так, Бабахель. Бабах. Чудово. Бах. Так. Ну, Бабаха може вибити стільки, ну, Бабаха може і більше вибити. А ми з нього сімсот з копійками вибиваємо. Чудово, стандартні такі постріли. Е, шістдесят Т П. Вофентрагер агресує. Теж підхлопушується. <laughs> Це весь наш damage, вже чотири тисячі. Демеджу настріляв, танкуємо потихеньку. Вони, може, вирішили об'єднатися. О, почала вже нарешті артилерія. Відреагував. Ну, артилерист, бачите, він... Ну, можливо, він там, у нього якийсь теж був свій план на бій, він там пострілював по нашим союзникам, але, ну, небезпечний тут. Треба обирати самого небезпечного, так? Тим паче на такій карті. Так. Поки я чудові та цікаві історії, ми втратили тут а, е, СТшки наші, щось таке. А? Добираємо це. Добираємо вже, е, напевне, Фуша, щоб він нам не заважав. І Вафентрагер поїхав в наглючу просто, він хоче дуельної дуелі із суперважковаговиком, так? <laughs> Ну, напевне, це не найліпший варіант він обрав. Так, ну обережно, обережно, під'їжджаємо. Ось він. І підловлюємо. Чудово, два вороги знищено. п'ятсот три, п'ять тисяч двісті дев'яносто два настріляно. Чудово, супер, чудово. А в цей момент, дивіться, <laughs> а я навіть і не помітив, в цей момент вибили гірку. І тепер ми володіємо гіркою, все чудово, міняється, як це в бою, дивіться. І там вже, дивіться, підтягують, підтягуються суперники по воді, і в цей момент петехи наші підтягуються, будуть їх там зустрічати. Ось він Вафентрагер, який хотів дуже дуельної дуелі. Так, попереду там у нас баба. Я думаю, що треба їхати вперед. Опа, починає, починають постріляти. Ну, без єдиної пошкрябини, ми не втратили зовсім ХП в цьому бою.
С Т Б. Японський самурай. Вагон. А ми його повинні прошивати наскрізь. Цієї дуельної дуелі. Ну, ну тут вже, напевне, ми втратимо Х П, трішки ми так бортом вже в наглючу поїхали, бо нам треба було зашкіритися за цим будинком, щоб бабаха нас і артилерія не прихлопушила. Ну, така дуельна дуель, ну хто вийде переможе? Як він стоїть просто перед нами, так? <laughs> Нарешті він е, одумався і починає відхлоп, від, е, підльовувати. А ми його зараз відхлопушимо. дев'ять шість вже в нашу користь, чудово. Можна було б вже і, знаєте, ось у нас сімсот четвертий стоїть просто весь бій на респі. Міг поїхати просто захоплювати базу, і вже нервували б суперники, да й досвіда якогось би отримав за цей бій. Хоча він там, напевно, теж непогано зіграв, подивимося. сімсот четвертий, так, у нас е, одного ворога знешкодив. Непогано, і бачимо, що він дуже багато боїв зіграв на ньому. Так, це, дивіться, потихеньку починає, я так, знаєте, спочатку думав, що буде все легко, а цей потихеньку нас перестріляв, пів хп з нас зніс. Вперед, вперед, треба їхати вперед. Треба їхати, тільки наш герой може тут вперед проїхати. Так, вже може там і леопард проїхати, забрати об'єкт шістсот, двісті шістдесят вісім. Вже бачимо, по центру нагліють. Нема, в принципі, вже тут кого боятися. Чудовий постріл, п'ять ворогів знищено, сім тисяч триста шістдесят три настріляно, дві тисячі сімсот дев'яносто натанковано. Ми грали в топі. Не в топовому топі. В топовий топ — це якщо на два рівня вище, так? А просто в топі проти дев'яток, а дев'ятки теж сильні. В цьому ми переконалися вже в багатьох реплеях від підписників. Ну що дасть, я думаю, що дасть нам братіш шостого ворога, він помітив, що наш герой зіграв дуже класно. Хоча артилерія може в нашу. Да, артилерія, і ми знешкоджуємо арт-, артилерію суперників. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.